До Олександрії приїжджає піаніст-extremist з Майдану. Музикант став відомий після того, як під час Революції Гідності просто на Майдані грав на піаніно перед Беркутом. Після революційних подій піаніст продовжує займатися музикою і подорожує Україною з концертами. В рамках весняного туру «Палітра», який пройде по містам Центральної України, піано-extremist побуває і в Олександрії.
Це не випадково, тому що в них загальна мета – об'їздити більшість міст України з концертами. Тобто піано-extremist давав концерти, наприклад, в зоні АТО. В осінній тур це була Західна Україна, тепер це більш центр, як ми бачимо, тобто Кіровоград, Полтава, Кременчуг.
Музикант також запам'ятався тим, що завжди виступає у балаклаві, тож побачити його обличчя олександрійцям, мабуть, не вдасться.
Наприклад, він давав концерт в Дніпропетровську на своїй батьківщині для випускників міліцейської академії, для працівників поліції, і він саме був навіть тоді в масці.
В Олександрії піано-extremist виконуватиме різноманітні твори і презентує свій новий альбом. Концерт триватиме близько години.
То це будуть фактично його твори про війну, про АТО. Це буде частинка з того, що він виконував на Майдані. Будуть деякі авторські твори, будуть загальновідомі виконані.
Особливістю концертів піано-екстреміста є те, що він, як правило, виступає на центральних площах міста. Однак погода поки що не дозволяє виступати на вулиці, тому концерт відбудеться в районному будинку культури.
Вхід загалом вільний, але була така певна умова від організаторів, що по можливості поставити скриньку, де кожен бажаючий міг вкинути кошти туди, скільки не шкода, тобто вхід вільний.
Концерт піаніста-екстреміста в Олександрії відбудеться у суботу, 26 березня об 11 годині в районному будинку культури.